Сьогодні стало відомо, що у суботу, дев'ятнадцятого лютого, до Львова прибув канадський транспортний літак з військовою допомогою, який доставив снайперські гвинтівки, кулемети, прилади нічного бачення та інше обладнання. Міністр оборони Олексій Резников подякував міністерці національної оборони Аніті Ананд за підтримку України. Сьогодні ми отримали військову допомогу у вигляді снайперських гвинтівок, автоматичних гвинтівок, кулеметів з оптичними засобами прицілювання, пістолетів, приладів нічного бачення і спостереження та військового спорядження. Дякую нашим партнерам і друзям за це важливе і своєчасне рішення. Окрема подяка Міністерці національної оборони Аніті Ананд за її потужну позицію щодо підтримки України. Це другий літак Королівських В П С Канади, який прибув в Україну з військовою допомогою на борту. Перший, що прибув четвертого лютого, доставив нелетальну військову допомогу, що включала засоби спостереження та розвідки, логістичного забезпечення та засоби індивідуального захисту, бронежилети. Очікується, що невдовзі буде виконано ще декілька рейсів. Дякую за перегляд.